Турнір з хокею проходить у чотири етапи. Його перше коло відбулося у Заболотові. До речі, там коломийські вовки були третіми. А цього разу команди з Тулукова, Снятина і Заболотова приїхали у Коломию. Тут вони змагалися впродовж двох днів на льодовому майданчику Ф С К «Локомотив». Саме цей фізкультурно-спортивний комплекс разом з депутатом обласної ради, почесним президентом Федерації хокею Коломийщини Іваном Данилишиним організували змагання.
В Коломиї завітав хокей знову, і приємно, що погода прекрасна, і на сьогоднішній день зібрались команди нашого, нашого регіону. Зараз команда грає «Коломийські вовки» і е, сня, сня, команда Снятина. Поки що рахунок нуль нуль, але я думаю, що ви бачите, що боротьба йде запекла, що будемо надіятися, що команда наша виграє.
Друге коло змагань для коломийських вовків було успішніше, аніж перше. У грі з командою Тулукова вовки виграли з рахунком один нуль. І рівно з таким самим рахунком коломияни програли Снятину. Та разом з цим наші хокеїсти вже стали другими у турнірній таблиці.
Дуже гарно, дуже добре. Ми довго цього чекали. Нарешті маємо можливість грати в хокей, популяризувати, привлікати молоді кадри, показувати, що це гарно для здоров'я, для розвитку.
Попереду третє коло змагань. Воно знову відбудеться у Заболотові, оскільки команда з Тулукова не має свого льодового майданчика. Паралельно до турніру області коломийські вовки беруть участь і в інших змаганнях.
Команда, як і приймала участь, так і приймає. Це Центрально-Західний дивізіон, де приймають участь і команди Вінниці, Хмельницька, Тернополя, Чернівців, Коломия. Так що у нас зараз почнуться вже регулярні, як кажуть, чемпіонат відновиться після свят, так що все буде цікаво. Ми запрошуємо коломиян, щоб вони підходили і підтримували нашу команду «Коломийських вовків».
З кожним роком хокей у Коломиї набирає все більших обертів та базується він виключно на ентузіазмі самих гравців. Хокеїсти хочуть, щоб і влада інколи звертала увагу на цей вид спорту та стан льодового майданчика у писанковому місті.